З миром Божим хочу поділитися такою історією неймовірною з вами. Нам сьогодні показали про пивовара, який відмовився від наслідства такого величезного, величезну суму грошей заради Господа. Це була сім'я пивоварів, і цей хлопець вчився на те, щоб управляти таким майном, щоб дійсно бути експертом у пивоварінні. І він вчився в цьому. Але коли він зустрів одного друга, то йому порадив прочитати Євангелію від Іоанна, третю главу. Хлопець прочитав, і це змінило його життя раз і назавжди. І він почитав. А що він прочитав? Що той, хто увірує в Ісуса, смерті не побачить вовік. Тобто тим самим ми будемо спасені. І це так сильно його торкнулося, що він почав служити Господу. І батько говорив з ним, каже, не ведись на якісь такі миттєві почуття там, чи ще щось, але він відмовився від цього. Хлопця вичеркнули з заповіту, але він не здавався, він йшов далі, він проповідував, він будував е, благотворительні фонди, е, він купував якісь там підвали, де стеклотара, для того, щоб проповідувати, для того, щоб хлопці могли там займатися, так, притулки будував. Ну, тобто він все робив для Бога. І одного разу, коли він йшов по вулиці вечором, він побачив таку картину, де чоловік, чоловік одної жінки з двома дітьми, які хотіли сильно пити, їсти. Вони гукали чоловіка, щоб той дав грошей, щоб накормити. Але чоловік вийшов і повалив жінку з двома дітьми, які казали, дай грошей поїсти хочемо. І хлопець зі сторони стояв і дивився, і каже, що як ти повалив одною е, рухом свою сім'ю, так ти мене вибив із пивоваріння, із цього бізнесу. І, і батько, коли цього хлопця помирав, він сказав, що ти вибрав те, що в тебе ніхто ніколи не зможе вкрасти. Це істина Ісуса Христа, який дає вічне життя. І дійсно Ісус пише, що ці скарби, які є на небесах, їх ніхто не вкраде, і ржа навіть туди не проникне, тому що воно небесне, воно вічне, і воно під, знаходиться під самим поглядом Бога. І тому дійсно цей хлопець, він відмовився від грошей, від всього заради Господа. І його сім'я, вони ходили в церкву, але вони не звертали уваги на те, що зростала бідність, що батько сказав, тож я не можу контролювати, що той чоловік так багато п'є. Але всі ми, коли вип'ємо, ми не знаємо міри, поки дна в пляшки не побачимо.
То ми не зупинимося, навіть якщо нам буде мало, то ми ще підемо. Я кажу по собі, я така була. Я ніколи не знала міри. І дійсно, не гроші спасуть нас, не ковчеги спасіння, не бункери волшебні, ніхто. Гори розходяться і тікають від одного погляда Бога. То нічого не варте. Тому що коли будуть е, гори руйнуватися, коли буде потоп, коли буде вогонь з неба, гроші не спасуть, спасе тільки Бог. І люди, хто на війні, на нулі, вони говорять, що нас врятував Бог. І дійсно, нам треба уповати на Бога і бігти до Бога, а не збирати скарби, які підлягають тлінню. Усе на землі тлінне. Але є те, як, до якого навіть іржа не проникне. Це те, що від Бога. Тому нам треба йти до Бога в Його дім, в Його церкву, взивати, каятися. Запрошуємо тебе на онлайн-конференції з вивчення цього священного писання, яка дійсно є для нас картою і Господа, тому що наш путівник – це Ісус Христос, а карта – це є Слово Боже, Біблія. І тому, якщо ви хочете вивчати, напишіть мені, і я з радістю вам в цьому допоможу. Нехай Бог тебе оберігає там, де ти є. Амінь.
Амінь.